Новенна про дар пробачення до святого Хосемарії Ескріва. День шостий. Щоб подолати родинні незгоди. Слова святого Хосемарії Ескріва. Спільне життя можливе лише тоді, коли кожен намагається виправити власні недоліки і прагне оминути вади інших. Терпіння підштовхує нас розуміти інших, будучи переконаними, що душі, як добре вино, стають кращими з часом. Любов має бути жертовною, щоденною, побудованою на тисячах деталей розуміння, тихого самозречення, непомітного віддання себе. Про те, що промовчав, ти ніколи не пошкодуєш, а про те, що сказав, дуже часто. Мій Боже, Ти знаєш, що часто мені дуже важко пробачати в сімейному житті недбальства, виявлені щодо мене, неуважність, неповагу, брак терпіння й делікатності. Також ти знаєш, що ще важче мені визнати, що я сама часто маю ці самі недоліки. Я прошу Твоєї допомоги, щоб з Твоєю благодаттю і за посередництвом святого Хосемарії я мала здатність перемогти помилкову самооцінку і жити, як нас просить святий Павло, повноті покори й лагідності, з довготерпеливістю, терплячи один одного в любові. Звільни мене, Господи, від безпідставної впевненості в тому, що тільки я маю рацію, від брутальності, від нетерпимості щодо дрібних помилок, від суперечок про речі, які не мають принципового значення. Прошу в Тебе любові, щоб уміти мовчати, посміхатися, мати гарний вираз обличчя і просити вибачення за мою надмірну заповзятість у виправленні інших. І якщо буде потреба, прошу Тебе про героїчний дух пробачення, з яким Ти прийняв Юду в саду в годину зради. Боже, за заступництвом Пресвятої Діви Марії Ти обдарував численними благодатями святого Хосемарію, священника, обравши його своїм вірним знаряддям для заснування Опус Деї, дороги, що веде до святості, через виконання професійних та щоденних християнських обов'язків. Допоможи мені навчитися перетворювати кожну мить та подію мого життя на любов до Тебе та на служіння церкві, папі й усім душам у радості й простоті, освітлюючи земні шляхи світлом віри та любові. За заступництвом святого Хосемарії даруй мені благодать, про яку я Тебе покірно прошу. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.